Доброго часу доби. Сьогодні говоримо про КАС, а саме про його дослідження. Один з агрономів прислав мені результати дослідження розчину КАС, який робиться на обладнанні, що ми пропонуємо. Трошечки зараз покажу його в кращому вигляді. Ось так. Фотошоп допоміг трошки гарніше зробити картиночку. Що ми тут бачимо? Лабораторія нам показує лужність, показує густину і показує масову частку азоту. Ми точно знаємо, яким чином був виконаний цей розчин. У даному випадку йдеться ось про такий розчин. У нас використовується сульфат амонія, карбамід та аміачна селітра. Щільність розчину розрахункова один двісті п'ятдесят сім, двадцять чотири відсотки азоту та три відсотки сірки. Лабораторні дослідження показують, що в нас не двадцять чотири, а двадцять сім з половиною відсотків азота, густина злегка менша і дуже хороша лужність. От лужність лабораторії точно вміють дивитись. нуль два нуль дев'яносто три лужність у перерахунку на вільний аміак. Якщо звернутись до технічних умов КАС, то лужність фактично нуль кома нуль два, це нижня межа. У нас виходить ще на один нуль більше. Тобто КАС, коли виконується із гранульованих добрив, він має дуже низьку лужність у перерахунку на вільний аміак. У цьому немає нічого дивного. Разом з тим, КАС з сіркою не може бути підданий адекватним лабораторним дослідженням, саме тому, що там є сульфат амонія. Цим він і відрізняється від класичних розчинів КАС.
Вимірювання азоту е, проводиться наступним чином. У КАС додається азотна кислота і дивляться на вихід аміаку. Причому дивляться експресом, не чекають, поки вийде весь, а дивляться, який вихід одразу, за певний час. Наявність сульфату амонію та азотної кислоти провокує з'явлення невеликої кількості сірчаної кислоти. А сірчана і азотна кислота разом – це царська водка. Саме тому вони і провокують великий вихід аміаку. Тому надзвичайно велика вирогідність проведення недостовірних досліджень. Для проведення таких досліджень технолог, що проводить дослідження, має знати, яким саме чином виготовлявся розчин, із яких компонентів, в якій кількості. Тоді б він міг підібрати методику і все інше. Методика звичайних касів для перевірки касів із сіркою ніяким чином не підходить. Тут показали додаткових три з половиною відсотки азоту. Це я вам скажу багато. Самі знаєте, скільки азот коштує сьогодні. І ще раз покажу, як виглядає технологічний процес на це добриво. двадцять чотири азоту, двадцять чотири, два нулі три КАС. Щільність нам поміряли трохи меншу, азот трохи більший. Ну, в принципі, лужність вони зазвичай визначають правильно. Дуже обережно відноситися до лабораторних досліджень багатокомпонентних розчинів. Коли монокомпоненти якісь досліджуються, лабораторія може дати вам дійсно гарне, правильне заключення. Коли вони досліджують невідомо що, такого ніколи не вийде. Що ж, на сьогодні все. Дякую за увагу. Високих врожаїв!